Персик так відсвяткував своє день народження, бачите? За цілий день. Награвся тими цяцьками. Лежить. Прийшов, запригнув в шафу, покрутився там щось, випригнув і лежить тепер. Сили закінчилися, да, Персик? Ганяв уже, ту мишку носив, і тою, як це он, неваляшкою тою, також грався, шумів. Ой, да. Потурбували тебе, да. Сил вже немає. Нічого, відпочинеш, ще вся ніч впереді. Будеш сьогодні спати там, в тій кімнаті, разом зі своїми новими іграшками. Чи з нами будеш спати? Хвостом тільки виляє. Ну, втомився. А може, навпаки, буде крепко спати зараз. Бо наганявся, поїв гарно. Вночі будеш тільки вставати воду пить. Спиш, да? Ну, спи, спи. Відпочивай, набирайся сил. Ой, ой. Пардоньте. Потурбували, потурбували. І влігся тут. Вітанечку всім передавай. Да, правильно, передавай всім вітання.